Ухвала, керуючись статтями 75 і 72 Кримінального процесуального кодексу України, апеляційний суд постановив заявлений Костиковим Валерієм Юрійовичем відвід всьому складу суду відхилити, оскільки відмова клопотання про відеотрансляцію через YouTube канал не є підставою для відводу, передбаченої статтею 75 76 КПК України. Ще клопотання є?
Так, ще є, ваша честь, клопотання. Я прошу суд оголосити, як було повідомлено усіх учасників апеляційного розгляду про надходження моєї апеляційної скарги від 14.09.2022 року, оскільки відомості про те, що мій брат, також учасник кримінального провадження, потерпілий, отримав дану апеляційну скаргу, немає. Також немає відомості, що прокурор її отримав. І також в ухвалі про закінчення підготовки та призначення апеляційного розгляду жодного слова про те, що є ще один потерпілий, немає. Тому я прошу суд оголосити, як були повідомлені усі учасники апеляційного розгляду про надходження апеляційної скарги Костикова Валерія Юрійовича.
Як це? Всі з'явилися. Прокурор навіть подав заперечення вашій апеляційній скарзі. Відкрите апеляційне провадження.
На мою немає, ваша честь. На мою немає. Відповідно до статті 401 КПК України, суддя-доповідач протягом 10 днів після відкриття апеляційного провадження за скаргу на вирок або ухвалу суду першої інстанції надсилає копію ухвали про відкриття апеляційного провадження учасникам судового провадження разом з апеляційними скаргами, інформацію про їх права та обов'язки і встановлює строк, протягом якої можуть бути подані заперечення на апеляційну скаргу. Я ухвалу про призначення до розгляду не отримував. Також пам'ятку про права мої обов'язки не було мені роз'яснено, тому я прошу суд оголосити все ж таки, як було повідомлено учасників апеляційного розгляду і безпосередньо мене про те, що мені була надіслана пам'ятка про мої права та обов'язки щодо відкриття апеляційного провадження, оскільки я постанову про відкриття апеляційного провадження не отримував.
У вас яке клопотання?
Як були повідомлені учасники апеляційного провадження про надходження?
Учасники повідомлені, у вас є клопотання про ознайомлення з матеріалами справи, про ще щось.
От ви вже присутні. Значить, вам відомо про розгляд, про
Так, мені відомо. Я прошу суд оголосити вихід.
І вашому брату відомо.
Так, відомо, але КПК вимагає не просто бути обізнаним, а отримати і мати час подати свої заперечення. Я позбавлений був можливості подати свої заперечення.
На що? На свою апеляційну скаргу?
На брата апеляційну скаргу.
А, то ви хочете подати заперечення?
Мав бажання, так. Да. Бажання мав.
Ну, то заявляйте клопотання.
Ви виконати свої...
Прошу відкласти, щоб я подав заперечення на апеляційну скаргу.
Я прошу поновити підготовче судове засідання, щоб я міг подати свої заперечення, а також докази.
Та нема такого поновлення підготовчого засідання.
Немає. Добре.
Хочете подати? Подавайте.
Добре. Ще одна заява про відвід є. Безпосередньо судді доповідачу Нагорняк ЄП. Перевіривши матеріали відкритого апеляційного провадження за скаргою потерпілого Костикова Ю на ухвалу Вінницького апеляційного суду Вінницької області від 7 вересня 2022 року, якою кримінальне провадження, відомості про яке внесено до ЄРДР 05.09.2017 року 120 170 200 1042 46 закрито на підставі пункт 3-1 часть 1 статті 284 КПК України у зв'язку з невстановленою особою, яка вчинила кримінальне правопорушення, та закінченням строки давності притягнення до відповідальності, кого тут не зазначено. Повинно, мабуть, слово особи бути. Тут жодного слова про те, що Розе Віталій Юрійович подав апеляційну скаргу, немає. Тому я хочу заявити відвід в зв'язку з тим, що неналежним чином було виконано вимоги безпосередньо статті 401 часті 1 пункту 1 та 2, що при подальшому призведе до порушення моїх прав та законних інтересів під час розгляду апеляційної скарги по суті. Дякую.
То ми ще з першим не розібралися. То у вас є ці заперечення чи нема?
У мене є відвід в зв'язку з тим, що не надсилалася апеляційна скарга і відомості про другого потерпілого в апеляційній в ухвалі про закінчення підготовчого та призначення апеляційного розгляду немає.
То ми зараз поки що заперечення не слухаємо, слухаємо зараз.
Да, відвод, да. Поки що відвод в зв'язку з тим, що немає відомості про другого потерпілого в ухвалі про закінчення підготовчого засідання. Тут два потерпілих в даному провадженні, а мова йде про одного. Прошу зазначити, що це порушуються
А у нас є дві ухвали.
У нас дві ухвали є про відкриття провадження.
права. Я не отримував.
Ну, в справі є.
Ну так вручіть мені її, може. Вручіть мені ухвалу про відкриття апеляційного провадження. Я її не отримував. Це всі мої права порушуються. Як ми зараз можемо об'єктивно щось розглядати, коли я навіть не був попереджений про відкриття апеляційного провадження?
Ну, ознайомтеся з матеріалами справи, нема питань.
Ну ми ж не в якомусь там цирку, я вибачаюсь.
Ну, звичайно, у нас є матеріали.
Є вимоги кримінально-процесуального закону, які не виконані. Тому я заявив відвід з підстав невиконання статті 411, 401 частини 1 пункту 1 2. Дякую.
Ну, йдемо відвід.
А прокурор?
Прокурор.
Щодо відводу, ваша честь, вважаю, знову ж таки, необґрунтованим, дійсно наявні ухвали про відкриття апеляційного провадження в мене перед очима.
Все, без питань.
Ось тому вважаю, що відвід необґрунтований і прошу відмовити в задоволенні відповідного клопотання.
Ну, суд розуміє, що Розе підтримує заявлені Костиковим відвід, так?
Так, підтримую.
Суд виходить на речі.